Привіт, друзі! Сьогодні в нашому дитячому будинку особливий день. Ми будемо творити справжню смакоту, пекти і збирати пряникові будиночки. А знаєте ви, звідки з'явилася ця чудова традиція? Дуже давно-давно саме у середньовіччі, у Німеччині, пекарі придумали робити з пряникового тіста цікаві хатинки з медом, спеціями, корицею. Кажуть, натхнення стало відомо завдяки саме братам Грим, Гензель і Гретель, де діти натрапили на солодкий будиночок посеред лісу. Відтоді пряниковий будиночок став символом домашнього тепла, затишку і свята. Його створюють не лише для краси, а щоб згадати, найсолодше в житті – це коли ми всі разом вдома. І ось сьогодні у нашому дитячому будинку наші маленькі кулінари будуть створювати свої будиночки з тіста, прикрашати їх мармеладками, глазур'ю, кольоровими цукерками, карамельками. І кожен додасть, напевно, трішечку своєї мрії. І це не просто випічка, це частинка серця в кожному прянику. Тож залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця, і ви відчуєте аромат свята, а також отримаєте досвід і, можливо, дома з родиною створите такий же будиночок, як ми сьогодні.
За вікном зима, а ми розпочинаємо готувати пряничні будиночки. Отримали ось ми такі наборчики і будемо складати. Для цього нам потрібно зробити будівельний матеріал кондитерський. Нам потрібно взяти цукрова пудра, кулінарний мішечок, білок і лимонний сік. Лимонний сік нам потрібен для того, щоб скріплювати наші частинки. Що ми маємо? Ось ми такі бічні частинки, дуже обережно беремо, вони крихкі. Тут є два чоловічки, будинок, самий дах, основа, стіни і ялинка. І ось у нас вже готові кулінарні мішечки. Ми розріжемо тут кінчик ножицями і будемо ось так вичавлювати те, що нам потрібно, здійснювати розпис. Далі, для прикраси, ось так як у нас тут показано, ми робимо ось такі у нас жилейки є.
І ось така у нас є крихітка для того, щоб ми могли прикрасити ось так будиночок. Починаємо робити. Звертаємо увагу на те, що печиво має бути порівняне крайки ось тут. Якщо у нас є ось такі зазубринки, ми їх рівняємо теркою. Взяли терку і ось так трішечки підрівняли ось так. І ми ось ці вирівняємо крайки, і в нас вони вже будуть готові гарненько. Бо іноді буває таке, що печиво нерівно спеклося, і зазубринки ті там треба прибрати, щоб вони гарно склеїлись. Дітки у нас зайняті творчим процесом.
Це дуже цікаво і дуже красиво. Зато своїми руками.
Так, молодці. Як гарно, побільше набирай того, побільше.
І поїсти можна. Да, що вона.
І ось так дивися, оці ось бортики теж знизу теж, так, щоб воно тримало, щоб воно не розлізло. Воно ще зараз буде цей застивати і буде триматися гарно.
Ну, зачем? Інна Віталіївна сказала, щоб так було.
Обережно так ось, значить,
Ти чого ти забираєш?
одне яйце.
Успокоїлись. Ну, правильно, що Інна Віталіївна сказала, що воно отак, щоб воно було. А ти оце вбираєш. Отак, щоб воно було.
Так. І висипаємо.
Ну, а де мені?
Це в нас цукрова пудра.
Передержи. Дивись, коли воно. О, в мене сразу держиться. Подивіться, Інна Віталіївна, мене з першого разу воно вже тримається.
Угу.
Отак? Ні. По боках їх треба намазати.
Осторожно,
Давай намастити бок яйця.
щоб не було дрожання рук. Розписуй. Розписуй ялинки.
Я роз...
Угу. Хорошо. Дуже гарно, молодці.
А що? А типа на ялинку? Наша крем вже кончилась.
Працюємо швиденько, бо цей ганаш у нас застиває.
Ну, може застигне. Давай. І зараз ми прикрашаємо ялинку. Перша ялинка була прикрашена. Давайте нашу тут.
А ну давай оце, як я набираю.
Красиво там много приколов. Стало. Мало місця.
І продвинулись, бачите, як тече?
І мені дасте?
Да.
Ай,
Отут теж ставте.
давай отут ще прикрасимо.
Окошко. Красивое окошко.
Отут добав трошки, добав крема, де вікно всередині.
Ага.
Якщо що, я вже собі на руку.
Сьогодні ми робили такі два чудових красивих домика. Ми їх самі прикрашали посипкою, такими желейками. Тут у нас є йол, ялинка, два чоловічка і такий дуже-дуже красивий домик.
Розказуй, як ти робила. Настя.
Ми сьогодні робили такі чудові пряникові будинки. Ми їх прикрашали желейками, посипкою, ялинками і чоловічками.
Фігурками маленькими ялинки і два чоловічики. Сподобалась вам робота?
Так.
Так.
Так, а що найбільше сподобалось?
Найбільше мені сподобалось прикрашати.
Прикрашати. А склеювати?
Склеювати теж, так.
Маруся, розкажи, як ти сніжок робила.
Сніжок.
Сніжок, да, як ти робила? Сніжок на кришу. Ганаш видавлювала з пакетика? З кулінарного пакетика, так?
І просто прикрашала.
Так, молодці. Давайте подякуємо нашим друзям.
Дякуємо! Ось ми зробили такі гарні будиночки.
Всі!
Чи вони самі
Пригощайтесь, будь ласка. Да.
Ламать?
Ну, ламати, розбирати домик. Кожному, щоб кусочок хватило.
Раз, два, три. Дайте мені ще. Ой, ой, мені не. О, ні, я ж тобі сказала, я ж не беру.
Смачне?
На. Дуже смачне печиво.
Кушайте.
Ви лише подивіться, які чудові будинки створили наші дітки. Кожен особливий, казковий, наповнений теплом і любов'ю. І кожна хатинка – це мрія, і кожна посмішка – частинка свята. Нехай ці солодкі будиночки принесуть вам гарний настрій і нагадають, диво поруч. Варто лише дуже вірити. А вам, якщо сподобалось, підтримайте наших маленьких кулінарів, поставте лайк та напишіть у коментарях, який будиночок вам сподобався. Разом творімо добро і ділимось теплом. З любов'ю, дитячий будинок та маленькі кулінари.